Курочки смакують кабачкові семочки. О, сонечко, кінь. Дякую, сонечко. Курочки смакують кабачкові семушки.
Вам малу.
На коліна до діда заскакували, як дід сидів на лавочці. З рук їдять, що що, а сямушки підходять, ничиться не боять, нікого ся не боять.
А де ти йдеш?
І любителі, ну, ми чорні не купляємо, а кабачкові якось там вдалося файні купити. І от курочки собі поласували вітамінчиком. Марія моя бігає по городі, та, донечко? Курочки біжать за дідом.
Що там наша петрушка?
<laughs> Я думаю, де ми так ламанули? А вони до діда. Марія тут во. Бавимося, камінчики збираємо. Дякую, друзі, хто вже з нами, хто приєднується, за лайки, за підписки, за поширення, за коментарі. Любимо вас. Гарного недільного вечора.